Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Частина 7. Продовжуємо говорити про страждання, які властиві саме християнам. І одною з граней цих страждань є випробування нашої віри. Перше послання апостола Петра, перший розділ з 6 вірша. «Тіштеся з того, засмучені трохи тепер, якщо треба, всілякими випробовуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Тут страждання наші названі випробуваннями віри. І проводиться така аналогія з очисткою, переплавкою золота, коли від нього відділяються різні домішки, щоб воно ставало більш цінним. Так само через страждання наша віра набуває нової якості, нової міцності, нової глибини. Адже віра Богу – це довіра, довіра Його Слову, довіра Його характеру. І коли ми навіть не маємо відповіді на всі свої запитання, ми залишаємось вірними Богу, знаючи, що Він нас любить і що Його наміри добрі для нас. І для цього нам потрібна і терпеливість, адже коли ми молимось і відповіді приходять не одразу, нам потрібна терпеливість, щоб пройти цей час випробувань. Апостол Павло в посланні до римлян говорить, 5 розділ з 3 вірша. «І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом, даним нам». Через страждання у нас виробляється терпіння, через терпіння ми отримуємо певний досвід, а досвід дає нам надію у наступних випробуваннях, щоб їх легше перенести, щоб бути в них міцнішими і більше довіряти Богові. Ось такі аспекти випробування стражданнями. І самим яскравим прикладом цього випробування є історія Йова, який був праведний, але в житті якого Бог допустив важкі страждання. Я думаю, що нікому з нас не приходилося на таку глибину страждань зануритися. Ось, але навіть в тих стражданнях Йов залишився вірним Богові, і цим самим він зміцнив свою віру, він отримав особливий досвід і приніс цими стражданнями славу Богові. Отже, Наступний аспект страждань – це випробування нашої віри, щоб переплавити, щоб надати їй нових якостей і, знову ж таки, цим самим принести славу Богові. Далі буде.